Справді дуже давно не виходили відео, бо я просто не маю часу. А дуже багато зараз виступаю всюди. І також займаюся навчанням, тому не дуже багато відео випускаю. Ось поки що знімаю, як наші справи. У нас ось такий зеленому будиночку живе Пушок. Ось він має кормушку, колесо, туалет, але в туалет він ходить, я замітив щойно ось цей куточок, тому я переставлю, або звідти просто нацеплюся, щоб він по запаху йшов сюди. Поїлку, я до нього підселив Пушку, бо вона виявилася, що не вагітна, бо я порахував, то вона вже мала народити, а вона навіть не товста. Тому ось такі справи. <clears throat> Тому я переселив Пушку зараз сюди. Акваріум поки що пустий. Знає, Пушка живе в ось такому акваріумі, він досить непоганий, але, можна сказати, замалий. Але, ну, поки що я тримаю її ось тут. Чому я саме її відвів в акваріум? <clears throat> Ну, я саме перемістив Пушку до Пушка, бо тому що, як правило, треба не хлопця до дівчини запускати, а дівчина до хлопця. От, такі правила в тваринництві. Ну, в хомячках, бо я читав про них, тому ось такі справи. І ось, можливо, і щось буде. Ну що ж, ось таке було коротеньке дуже відео, просто щоб ви почули про нас. <laughs> Пушок вмивається поки що, ось так, як бачимо. Щось якесь погане. Ну, ось такі в нас справи. Ну що ж, очікуйте наступних відео і дивіться нас YouTube Shorts. Там дуже багато виходить відео, коли в мене є час. Достатньо частіше, ніж великі відео на самому YouTube. Також у нас є Instagram та TikTok. Підписуйтеся, ссылки всі будуть в описі. В TikTok ми зараз набираємо активно підписників, щоб знімати прямі ефіри вам. І в Інстаграмі також проводимо деколи ефіри, але більше сторіс та постів. Ну що ж, ось такі справи. Всім па-па.